Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Всі, хто хочуть стосунки, феєчки, щоб вступити у стосунки, які будуть вам давати щастя, треба самі бути на вібраціях щастя. Хто не знає як, звертайтеся в групу Telegram, замовляйте амулети, пройдете всі потрібні трансформації. Це буде ваша школа життя, повірте, результат буде бомбезний. І так, з ким? Аж дві карти. Вау, дівчата! Ви вступите в стосунки з якою зіркою? Це та людина, про яку ви мріяли, або навіть, як вам сказати, ви могли думати, але думати, та де я, а де він? Але ні, це так. Або людина, яка є зіркою, ви її ще не знаєте. Або людина, про яку ви думали, та ні, бути з ним це неможливо. Не тому, що він зірка, ну тому, що ви там бачите реалії ваших життів, його і ваші. Розумієте, що та ні, ну якби, тобто у мене троє дітей, у нього п'ятеро, наприклад, ну це неможливо. Але кажуть, так, феєчки мої любі, так, лицар жезлів. Чоловік вже будує плани, дівчата. До речі, дивіться ще як. Ще може бути так, що ви є для нього зіркою. Зараз подумала, тому що в мене є один чоловік. Е, я зірка в певному розумінні, да, там, да, для вас, для двадцяти там, семи, семи тисяч і п'ятдесяти там, чотирьох тисяч в Інстаграмі. В якомусь певному плані я зірка. Тож, можливо, до вас іде чоловік з планами, як до зірки, як до своєї мрії. Тут може бути зірка в тому плані, що ви та, яка втілює всі риси, які взагалі він би хотів бачити, на реальні зіркові. Тобто навіть ось так. Ще про нього. Що про нього? Раніше він про вас мріяв, бачив у снах, бачив вас у своїх е- мріях, але не діяв. А тепер, кажуть вищі сили, все, вже прийшов час йому мрі... робити. Він каже, що все, я від мрій перехожу до дій і я вже планую. Тобто час мрій закінчився. Чи людина могла бути під впливом якихось е- рідин? Алкоголь або інше, так. Але вже все, перегорнуте, з цим покінчення. І сім пентаклів. Ну що, вам кажуть, ви, в принципі, багато що зробили для того, щоб дочекатися такого результату. Дівчата, хтось з вас знає його, не всі. Ще про нього. Людина свято, дівчаточка, свято, свято, свято. І тут, дивіться, шість мечів. Він їде, вирушає в путь до вас. Він може дуже багато подорожувати по світові. Така людина.